Японська мультиварка Yummy моделі 506 – це інтелектуальний дивоприлад, що самостійно готує страви під час ваших занять власними справами. Універсальна мультиварка Yummy дозволяє геть забути про безліч кухонного начиння. Вона замінить вам все. Приготування страв не вимагає і вашої присутності біля плити. Досить просто покласти інгредієнти в мультиварку Yummy, обрати програму, натиснути кнопку «Старт» і не чекати фінального сигналу, коли вам треба піти. Мультиварка Yummy самостійно приготує і ваш сніданок до призначеного часу та буде підтримувати його в режимі підігрівання. Покладіть лише з вечора певні продукти, встановіть таймер відсрочки приготування і скажіть добраніч. Мультиварка Yummy сприймає найрізноманітніші рецепти та готує найсмачніші блюда у власному соку без використання шкідливих жирів і масел. Мультиварка Yummy герметично закривається. Вона оберігає вас і від викидів пари, і від розбризкування окропу, і від розжареної поверхні. Мультиварка Yummy використовує 52 програми, 22 автоматичні та 30 ручних. Каструля з ручками мультиварки Yummy має інноваційне антипригарне покриття Суна Керамік. Унікальна японська розробка керамічного покриття нового покоління з натуральних екологічно чистих матеріалів безпечне для приготування їжі навіть для вашого малюка. Всупереч тефлоновому, воно не має шкідливих хімічних домішок та токсичних випарів при нагріванні. Антипригарне покриття Суна Керамік стійке до високої температури, рівномірно розподіляє її по поверхні та не дозволить їжі пригоріти при мінімумі, а то й зовсім без краплі масла. Антипригарне покриття Суна Керамік довговічне, міцне і стійке до механічних дій та подряпин. Чаші мультиварок Yummy прості у догляді, їх можна мити навіть у посудомийній машині. Увага! Нескладно почистити і захисний екран, що кріпиться під кришкою фіксаторами. Він дуже легко знімається. Мультиварка Yummy моделі 506 містить мірну шклянку, два ополоника, контейнер-пароварку, 6 ємностей для йогурту, 5-літрову каструлю та книгу з майже 160 дивовижними рецептами. Японська мультиварка Yummy поєднала різноманіття світових кухонь та вийшла на три рівня суперсучасного приготування їжі – комфорт, швидкість та безпеку. Насамкінець, страви з мультиварки Yummy неперевершено смачні та корисні. Це музика країни, де сходить сонце.